Зі мною на зв'язку Сергій МИТКАЛИК, голова громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергію, добрий день вам.
Доброго дня.
А, от ми спілкувалися буквально десять хвилин тому в нашому ефірі з політтехнологом, політологом Олегом Постернаком. Він сказав, що от він поки не побачив, він, звичайно, не слідчий, він не побачив поки е, складу злочину в цій справі, яка була оприлюднена. Ви, як людина, що безпосередньо більше направлена не на політику, а на антикорупційні справи. Ви тут бачите е, склад злочину?
Ну, мені здається, що ми бачили вже десятки таких відео від НАБУ, які затримували людей на хабарів, і, в принципі, зміст розмови, який свідчив про те, що ми будемо платити, більш того, там озвучувались цифри, більш того, ми не чули, як на Мідасі зашифрованих прізвищ і імена говорилися правда. Відповідно про те, що фігуранти провадження обговорювали надання неправомірної вигоди за прийняття рішення. Плюс ця неправомірна вигода мала здійснюватись на системній основі. Плюс передувало цій розмові, ну, попередньо це ж теж відбувалося фактично на початку, що тринадцятого умовно січня було домовленість, чотирнадцятого січня відбулася, так би мовити, передача, ну це раніше відбулося, на наступний день передача грошових коштів. І фактично через оцей невеличкий проміжок часу між обговорюванням учасниками злочинного, ну, фігурантами кримінального провадження надання і одержання неправомірної вигоди на системній основі, це є підтвердженням прямого, що тут йдеться саме про неправомірну вигоду. Одне діло, коли, звісно, що я впевнений, адвокати, які будуть захищати сторону підозрюваної, да, керівницю фракції Тимошенко, вони будуть, я думаю, будувати різні стратегії, в тому числі, що це була провокація підкупу, якщо справді взна, дізна, буде відомо, що один із представників, так би мовити, «Слуг народу» і пішов на співпрацю з НАБУ, ну, то ми можемо там припускати, можливо, як ви кажете, ну, як я кажу, провокацію підкупу, і це одна із там ліній захисту, які можливі.
Угу.
Друга лінія захисту, можливо, це якраз, як ви правильно зазначили на початку, спростувати всі докази, що це не мій голос, що це не я домовлялася, що взагалі слідчі дії провелись з порушеннями, як невідкладний огляд, а десь якась кома в ухвалі про проведення обшуків чи невідкладних слідчих дій була загублена. Тому це адвокати точно теж будуть використовувати.
Допоможе чи ні, я не знаю. Але це, ця справа, насправді, якщо ми не говоримо про їх фігурантів, вона є наскільки очевидною, що е, стороні захисту буде дуже складно доводити якусь невинуватість чи спростовувати ті докази, які НАБУ назбирало. Звісно, ми не бачили всіх там ухвал, матеріалів справи, але вона очевидно проста, дуже схожа до інших справ про корупцію, при закупівлі дронів, при медичних закупівлях, яка свідчить про сам факт надання неправомірної вигоди депутатам та голосам.
Сергію, а я з вами, якщо можна, тут трошки посперечаюся. Е, ну, не зовсім це е, історія схожа на корупцію при закупівлі дронів або на ту корупцію, яка була в справі Мідас, яка стосувалася української енергетики. Тому що там безпосередня мета була, якщо дійсно так, це версія, тому що поки що ми ніде не побачили вироків суду. Поки що. Там була мета на тих плівках, які ми чули, отримати вигоду, ну тобто просто отримати бабки, відкат. Ну, тобто це дуже все просто. А, злочинна схема, метою якої було отримання неправомірної вигоди, тобто, умовно кажучи, використання державних посад для того, аби з підрядників отримувати певний відсоток грошей собі у кишеню, виводити їх далі, як там кажуть, двушка на Москву. Так? Тут же от питання, де, де ту, яка тут вигода безпосередньо? Де, де тут, тут же зовсім інше, тут же немає, ну, тут відкату немає, умовно кажучи. Де тут, умовно кажучи, яка тоді була мета цієї політичної, що то політична корупція, що то політична корупція, тому що було використання, скажімо так, ну, посад в державних органах для, для того, аби цим займатися. Але там мета гроші заробити, ну, в лапках заробити, а тут яка мета? Щоб що?
Мета депутатів теж заробити гроші. Це одержання неправомірної вигоди, пільги, грошей.
Ні, це ті, хто, це ті, хто, це ті, хто продавали за десятку свої е, голоси, так? Ну, якщо дійсно вони продавали, за, готові були, точніше, готові були продати за десятку свої голоси, правильно? А який тоді, яка мета скуповувати ці голоси?
Так. Е, нема значення, з якою метою. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про цю кримінальне провадження, чекайте, чекайте.
Ну ні. Мотивація, погодьтеся, в суді мотивація здійснення злочину, вона має значення. Навіть я знаю, по спілкуванню з, з правниками, то навіть коли суд виносить вирок, то е, враховується те, яка була, чому був здійснений той або інший злочин.
Мотив і мета не є кваліфікуючи обов'язковою ознакою вчинення злочину. Є об'єктивна сторона самі дії, є об'єкт злочину, є суб'єкт злочину і суб'єктивна сторона.
Ну, це так.
Да, це умисел або необережність. Відповідно, мотив не має значення. Коли вбивають людину, не, не питає злочинця, чому ти її вбивав.
Це ясно.
А сам факт притягає до відповідальності. Я, я розумію, про що ви говорите, що ніби в Юлії Тимошенко, і я думаю, що адвокати теж будуть цією ознакою користуватися, спростовувати вину, по суті, керівниці практики, фракції, але чому ключовим доказом стало для НАБУ для проведення цих невідкладних слідчих дій, а, наприклад, не почекати ще місяць, щоб отримати наступну неправомірну вигоду, бо фактично оці учасники злочинної схеми, коли вони домовилися, що будемо платити за голоси, їм від цього ж номера, який, скоріш за все, підтверджений з БЮТом, прийшла пряма рознарядка, що ми голосуємо за зняття Федорова, Шмигаля і інших, і за не їх призначення.
Так.
Тобто оця обумовлення учасниками схеми надання грошей фактично вже було підтверджено рішенням. І цього стало достатньо НАБУ, щоб зробити це викриття.
Так. Та, а я розумію, це зараз ви говорите про склад справ, але я зараз говорю далі трошечки про е, політичну складову. Так, а навіщо, е, якщо це правда все, ще раз, я ж маю акцентувати на цьому увагу, щоб ми тут не як доконаний факт про це говорили. Якщо це дійсно правда, навіщо їй скуповувати ці голоси? Далі яка мета? Що з ними, що з, де далі вигода?
Так вона на плівках озвучила, що моя, моя задача розвалити монобільшість.
Ага.
Тобто це прям її була фраза, що моя задача розвалити монобільшість, тому є зацікавлення на щоб більше було депутатів, щоб ви шукали нам.
Так.
Якщо знаєте таких, приводьте, запрошуйте, ми готові платити регулярно, ось такі-то дати.
Ага. Перекупити депутатів, умовно кажучи.
Так. Тобто вона навіть озвучила мотив, її задача розвалити монобільшість.
Так, а розвалити монобільшість. Ну, давайте з вами тепер по ним пометикуємо, щоб далі мотиви, мотиви, це ж важливо. Розвалили монобільшість, так? Це ж не кінцевий, е- не кінцевий, не кінцева мета. Ну, от поваляли монобільшість, все розвалили, і на цьому все закінчилося. А що далі? От яка мета мета і повалення монобільшості? Це теж не мета, а це засіб досягнення якоїсь мети.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про якусь історію корупції українського парламенту, який фактично ще у нас не був доведений за жодне скликання, крім цього, де найбільше має три ризики, найбільше депутатів мають підозр і обвинувальних вироків суду, то зазвичай, коли ти умовно скуповуєш по десять тисяч гривень, то потім ти можеш до когось приходити, до іншої фракції чи політичної сили, по десять тисяч доларів, то ти можеш приходити до іншої фракції чи політичної сили, щоб виставляти рахунок, помножений на два, на три, і фактично потім вимагати більшої суми, щоб ця фракція і ці депутати, групка депутатів голосували за ті рішення, які фактично становлять коаліцію і більшість в парламенті.
Так.
Так було завжди, бо майже в кожному там українському парламенті ми чули корупційні справи. Давайте згадаємо тушки, які переманювали там по чотириста тисяч, до, по-моєму, навіть доларів це було, це були шалені гроші на цей час.
Ну ви що, от для депутатів оце часи були, <laughs> ну, іронізуючи.
А от зараз, зараз справді, як ми бачимо, депутати, вартість рішень прийняття депутатів чи доєднання до тих чи інших груп, ми бачили, значно впала, і суми депутатів, які передаються, невеликі, тому це якраз і породжує, так би мовити, інші корупційні ризики, і як за повідомленням окремими ЗМІ, якщо ти не почнеш платити, то хтось почне їм платити інший. І ось цей принцип, який ми чули про корупцію в конвертах, він підтверджується. І хочу зазначити, ну, таку дуже фразу, що це там боротьба і переслідування політичних опозиційних опонентів, бо ми ж говоримо зараз про підозрювання Юлії Тимошенко. Напередодні, я нагадаю, два тижні назад, двадцять сьомого грудня, за надання хабарі народним депутатам від «Слуги народу» проводились обшуки в комітеті транспортному, зокрема голови керівника депутата Заславського. Фактично вся та сама схема. Просто ми не чули там оприлюднених, ну, НАБУ не оприлюднювало ніякі негласні слідчі дії, як відбувалися ці перемовини. Можливо, їх і не були, і це було на такому більш закритішому рівні. Але, скоріш за все, ті самі, ну, не ті самі, вилучалися гроші, видно, були підтвердження переписки за правильне рішення голосування. І, ну, це все стає можливим завдяки того, що ми там влітку захистили незалежність і самостійність САП і НАБУ.
Зрозумів вас, Сергію. Ну, підсумовуючи це все, е, знаєте, якийсь хоча б в якийсь позитив вийти іронічний, що дійсно настало, е, якщо говорити про корупцію, корупційно-політичне зубожіння. Якщо раніше платили по чотириста тисяч, то зараз